Так, дівчатка, я в Велкооп, і ось мені показали такий концентрат для профілактики фітофтори, від фітофтори, картоплі і томатів. Ось такий він, рідкий концентрат, тут його треба десять міліграм на літр, по-моєму, і оприскувати по листочкам. Але він коштує, на хвилиночку, біля тридцяти євро, двадцять вісім. От, то я не знаю, в мене ще немає якби фітофтори, ну, для мене це дороговато. Я просто знімаю, щоб вам показати те, що мені е, показали, так? І, і я ще знайшла отаку тут штуку, яка коштує одинадцять євро, дванадцять майже. Спрей такий, теж, типа, тут не написано, що від фітофтори, а просто, що він від різних хвороб томатів оприскувати, оцей спрейчик. І якби для профілактики хвороб, і ем, для міцних рослин і гарного урожаю. То я, мабуть, візьму оцей, спробую, якби поки що. Він дванадцять євро. Тому що, ну, почнемо з меншого. <laughs> Може, якраз і допоможе. Ось так. Подивіться, як повростали маленькі лебедятки. Вон тато, мама і маленькі лебедятки. Дивіться, <laughs> які вони прикольні. Які гарненькі пухнастики. Ряску їдять. У нас так заросли канали ряскою. Підпливають, мабуть, їх підгодовують. Мама підплила, щось просить. Але це стрьомно їх тут годувати. Треба знати чим. А ряску як вони їдять. Ой, манюні, які гарні. <laughs> Ой, смачна ряска. Припливли сюди на корм. Ось такі у нас гарні лебеді живуть. І не тільки. Підписуйтесь на наш канал Українці за кордоном. Пишіть коментарі, підтримуйте україномовний канал. А я продовжую свою подорож. А ось це моє улюблене місце в нашому парку.
Тут сходяться декілька каналів і утворили таке озеро. І дивіться, які шикарні лотоси тут. От коли вони починають квітувати, просто така насолода. Підійду поближче. Дивіться, яка краса. Боже, що природа таке, таку красу утворює. Такі гарні квіти, шикарне листя таке. І скільки їх багато. Дивіться, яка краса. Качечки там плавають. Вон пташки летять, качки. А це ось квітнуть болотні іриси. По-моєму, так вони називаються. Напишіть мені, чи правильно я сказала. Так, мої хороші, приїхала на дачу. Сьогодні дощу немає. Показую вам, е, як виглядає ця трава після того уксуса. Бачите, мені подобається. Тут вона гарно знищена. Треба взяти лопату і це зіскріпти. Тут те, що я першим поливала, ось так виглядає. А ось цим чисто нерозбавленим уксусом, ось, ось, особливо тут. Мені дуже подобається. Бачите, як знищив бур'яни цей уксус. Прекрасно. Лопаткою тільки піддіти, а вон там я ще не поливала. Не знаю, <laughs> що я там буду робити. Це ще треба на шість євро купити уксус або лопатою ковиряти і виривати. Побачимо. Так. Заходимо. Заходимо. Прекрасно, сіно наше підсихає. Дощику не було вчора. І був більш-менш сонячний день, але холодний. А сьогодні тепліший, але не сонячний. Можна попрацювати. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Будемо разом працювати, і для вас буде мотивація.
Так, друзі, показую свою клумбочку. От зараз весь цей час займалася клумбою. Що я вирішила? От оці маргаритки я ось собі по бордюрчику отак от буду їх вирощувати. Я думала, що мені посадити по бордюрчику, що посадити? А от бачу, маргаритки, вони гарно ростуть. І от так от по краю у мене будуть. Я там десь їх повикопувала зсередини і всі посадила на край. Нехай вони мені такі роблять бордюрчик. Ось, ну тут уже густо посадила. Ну, там ще буду розсаджувати. Далі, оті білі маргаритки, вони крупніші і там крупніші. Я посадила туди. Ось цю велику теж пересадила, вона в мене була з краю. Значить, ці вони низенькі, маленькі, більші в мене будуть там. Пополола все, так. Ну що, отам мені щось треба посадити? Щось таке високе. Водогін, щось так слабенько в мене росте, не квітне. Там он якийсь високий, не знаю, рожевим цвіте, гарно пішов. І під ту сітку нема в мене. Я думала, насіється цей духмяний горошок, чи як він, душистий горошок, не насіявся. От, і треба щось посадити. Порадьте мені, що можна таке високе туди посадити, якусь плетючку на ту сітку. Е, то я куплю і посажу. Буду дуже вам вдячна. Я хочу вам показати, знайшла тут в сараю таке добриво для троянд. Це мінеральне, натрій, фосфор, калій сім п'ять п'ять, плюс два відсотки магнію. От, я її підживила, насипала цих капсулок, тут капсулки такі. От, і Думаю, вона окріпне і, може, пройде оцей от грибок, який на неї вчепився. І ось познаходила в сараї прям клад, ви знаєте, от від слимаків. Таке якесь, не знаю, чи воно ще дійсне, <laughs> його термін придатності, але <coughs> познаходила, насипаю щасливо, бо не накупишся. Поможе, не поможе, насиплю, побачу. Ще ось таке добриво для квітів знайшла, теж розбавила. Тут пару колпачків на цю поливалку і все полила. А так, бачите, сіно підсохло. Я потім його, нехай ще трошки сохне, я його позгрібаю і буде в мене мульча. Слимаків наче немає, трошки підсихає все. Парочку ще я знайшла, так немає. Постригла е, крапиву попід парканчиком. І тут, що машинка не взяла. Ну, роботи багато. Потрошку щось роблю, роблю, роблю. Ось так. Ну, мені вже задоволена, що я звільнила клумбочку від бур'яну. І так уже вимальовується щось у мене. Так, от тільки на той задній план щось високе посадити, якусь плетючечку ви мені порадьте. Або ще, може, щось. Може, й не плетючечку, а що так висок, високе виростає більш-менш. Що, друзі, у нас припинилися дощі на якийсь час. Я просто щаслива. <laughs> Сьогодні багато роботи зробила. Сушу сіно, зайнялася клумбою, зайнялася трошки тепличкою, попідв'язувала огірочки, побризгала томати тим засобом від хвороб різних. От. І вже натомилася. <laughs> Ось так, бачите, ґрунт підсох, томатики я обробила. І ці томатики обробила. Сподіваюся, що вони відійдуть. Бачите, серединка така зелена, і що все буде добре. Тут попропалувала трошки, порихлила і полила ще з добривом, щоб моя зелень гарненько відростала. Тут так само пополола, полила петрушечку. Вона гарно зійшла, але, бачите, було холодно, не росла. Так, ці томатики я теж обробила. Непогано вони. Бачите, он квітнуть збирається, а той уже квітне.
Ось так. Ну, огірки поки що сидять. І щось їх тут їло. Я пару огірків викинула, а ці ось так малесенькі сидять. Але я ще там насіяла огірків, кропу і там насіяла. Там ще тільки в тому куточку не прибрала бур'яни, ще в мене є насіння сіяти. Понасипала нових гранул синіх від слимаків. От, і сподіваюся, що все буде добре, не буде дощів і все буде добре. Зараз я вам покажу ще, що в мене в тепличці робиться. Ось такі томати вже повиростали, позав'язувалися маленькі такі томатики. Це хілдарес, який е, тепличний ранній. Так, попідв'язувала огірки, бо вони вже ось такі тягнуться, тягнуться, наче є трошки огірочки, он там позав'язувалось. Але ось ці жовті плями, що воно таке? Не знаю. Мені сестричка обіцяла прислати фотку добрива чи лікування від цієї хвороби. Що це, хвороба, не хвороба, жовтіють листочки. Я їх добривом полила універсальним. Може, ви мені підкажете, чого їм не вистачає. Листя великі, а огірочки он позав'язувались, бачите, такі манюні. Манюні огірочки позав'язувалися. Ось так. Потрошку томатики всі квітують. Ось такий хілдарес. Бачите? Не знаю, який він буде, треба почитати. Базилік трошки скубаю, але так, бачите, він як росте. Ну, нічого, наче росте. І ось ці минулого разу удобряла я. Це коктейльний томатик. От, і ну, він відстає трошки. Ну, нічого, я думаю, наздожене. Ось такі, друзі, справи на дачах на голландських на сьогоднішній день у нас. Ем, з крапиви обов'язково зроблю добриво. Ще руки не дійшли. Крапиви у нас багато. Дякую за пораду, що зробити зелене добриво. Ось бачите, скільки в нас тут кропиви, хоч відбавляй. Ось так. Так що на цьому буду завершувати моє дачне відео. Ну, ще покажу вам красу.
Ось така моя петунія, дивіться, яка гарна. Я обожнюю цей колір, і вона така, ви знаєте, пишна-пишна, і дивіться, скільки ще в неї пуп'янків. От буває, що удачно. Я її трошки обрізала, але не багато. Отак от і купила. Виноград ось зав'язується теж, не дивлячись ні на що. Але отакий от, мабуть, це грибок, так? На ці листочки нападає від вологості. Ну і що? Клумбочку я вам вже показувала. Ще раз можу показати. Ось так поклала камінчики, нулами камінь. І я задоволена. Пополола. Гарненько все виглядає, чистенько. І душа радіє. Душа радіє хоч за це, що ти робиш і в тебе виходить. Але швидшого миру нашій Україні, швидшої повертатись до нормального життя, щоб радували не тільки наші клумби врожаї, а і мирне життя, щоб всіх нас радувало. А всім вам бажаю скорішого миру, мирного неба, тихих днів, мирних ночей тихих. Ну все, друзі, всім па-па, всім здоров'я, всім всього самого найкращого. Приїду через пару днів. Завтра в нас буде дощик, сьогодні не буде. Якраз цей засіб треба наносити, щоб дощику не було, то якраз нормально. шість годин, щоб не було дощику, щоб воно подіяло. А завтра дощик поліє. Завтра курси, приїду післязавтра, може. От, побачимо, що буде і яка робота буде надалі.